Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Прагнення до кращого. Євреїв 12.1. Біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Неможливо було без сліз дивитися на оновлення статусу в соціальній мережі моєї подруги Ірини. У лютому 2022 року, лише за кілька днів після втечі з Києва, оточеної столиці України, вона опублікувала одну зі своїх старих фотографій, на якій після участі в змаганнях із бігу вона піднімає прапор своєї країни. Усі ми в міру своїх сил та можливостей біжимо марафон під назвою «Життя». Давайте в ці дні пробіжимо його ще краще, з тим, що ніколи не помре в наших серцях, написала вона. В наступні дні я стежила за тим, як моя подруга продовжує свій забіг. Вона регулярно викладала повідомлення з проханням про молитву і допомогу громадянам її країни, які страждають. Слова Ірини надали в моїх очах нову глибину біблійному заклику з терпінням проходити боротьбу, яка перед нами. Цей заклик слідує за описом в 11 розділі «Хмари свідків», численних героїв віри, які зберегли вірність Господу, незважаючи на ризик для власного життя. І хоча вони лише здалека бачили Божі обітниці, їхнє життя було присвячене вічному, яке ніколи не помре. Всі віруючі в Христа покликані жити з таким самим ставленням, тому що шалом, мир і процвітання Царства Божого варті того, щоб віддати заради них усе. А ще тому, що в нас є приклад Христа і Його сила, яка підтримує нас. Які ви бачили приклади сміливої віри? Як приклад Ісуса Христа дає вам надію? Помолимось. Боже, мені бракує слів, коли я бачу віру та мужність Твоїх дітей у відчайдушних обставинах. Дай і мені мужності так само вірно слідувати за Тобою. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.